Де законопроект про демобілізацію?
Багато законопроектів у Верховній Раді зареєстровано, і вони місяцями залишаються без розгляду. Я знаю, що і колега Гончаренко Олексій реєстрував, і ми від команди «Розумної політики» вже 2 чи 3 законопроекти зареєстрували, які передбачають чіткі строки звільнення з служби, в першу чергу для тих, хто пішов добровільно захищати нашу державу.
І що з цими законопроектами?
Коли розглядався законопроект про мобілізацію, то ми наполягали на тому, це було наше особисте переконання, що якщо ми хочемо проводити якісний процес мобілізації серед нашого населення, їм треба діяти з ними не тільки батогом, але і давати чітке розуміння і мотивацію. Тому що від мотивації залежить від того, наскільки якісно будуть сформовані резерви. І одним з таких мотиваційних кроків це би було також встановлення чітких термінів демобілізації, тобто чіткі межі того часові, скільки буде новомобілізований нести службу. І за кілька днів до, як пам'ятаєте, до голосування шулерськими такими методами влада і оборонний комітет цю норму виключили, а там йшлося про 36 місяців. І доручили Кабміну начебто розробляти таку законодавчу ініціативу. Хоча насправді, як я вже казав, чимало законопроектів у Верховній Раді вже зареєстровано на будь-який смак, починаючи від 18, закінчується 36 місяцями. А все через те, що реального бажання з боку влади проводити демобілізацію немає, їх у цьому підтримує Генштаб, якому зручно мобілізовувати людей без якихось перспектив. Тому трапляються такі ситуації, такі от речі, про які ви тільки що описували з паном Гончаренком.
Давайте я уточню, дуже коротке уточнення. Немає бажання з боку влади, бо бік влади – це хто? Бо ви теж влада. У нас президентсько-парламентська республіка. Парламентсько-президентська республіка, господи. Так, так, парламентсько-президентська, так.
Парламентсько-президентська, це важливо, тому що по Конституції саме парламентсько-президентська.
Так, парламентсько-президентська.
А стосовно, хто не має бажання, ну, в першу чергу проти виступає Генштаб і Міноборони.
Зрасно.